Починають з'являтися певні відголоски, назвімо їх так, позитивні відголоски того, що ситуація на Новопавлівському напрямку набуває рис стабілізації, а не того, що противник тут просувається. Ну, хоча не будемо забігати наперед, побачимо, як воно насправді тут буде, тому що, повторюся, навіть встановлення прапорів це ще не означає щось велике на нинішньому фронті. Це щодо Новопавлівки, непогані тенденції тут проявляються. На Покровську ж навпаки тенденції згущуються, якщо так би мовити говорити. Особливо найскладнішою є північна частина від Покровська, лівий фланг нашої оборони. Ось уся ця зона за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І бачить Бог, 2 місяці тому, коли я оглядав карту, коли був хай з приводу Сумщини, не те, щоб за Сумщину не треба було, не варто переживати, але факт полягав в тому, що основний удар і основна проблема в нас будувалася саме ось тут, за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, коли ворог прорвав цей рубіж оборони. Зараз цей рубіж уже наступу противника розростається, і в нас з'являється паралельним, в нас тут насправді, як я завжди говорив, подвійні недоліки, подвійна проблема постає. Окрім того, що ворог просувається, так ворог іще й створює шалений тиск на наше цивільне населення, яке чомусь досі, на жаль, не евакуйоване, зокрема з передових районів, буквально таки, де вже пролягає лінія бойового зіткнення. І от учора ми стали свідками, Донецька військова адміністрація повідомила про те, що противник завдав ударів по волонтерах, по евакуаційному автомобілю, ось так прилетіло, прямісінько FPV-дрон полює, по суті, що в момент евакуації по наших людях. Ну і крім цього, ФАБ-250, тобто російська бомба авіаційна, була скинута на Костянтинівку. Вона не одна була, але мається на увазі одна із таких бомб знищила будинок, де перебувала жінка, і вона, на жаль, загинула. Це шалені виклики. Тобто ми тут вдвічі в програші. Крім того, що ворог в величезній кількості і шаленим темпом наступає, так він іще й кошмарить наше цивільне населення. Те саме стосується Добропілля, те саме стосується будь-якого донецького прифронтового населеного пункту. І ця тенденція, насправді, вона дуже складна до подальшого утримання. Тим паче, враховуючи те, от я сьогодні зроблю такий окремий акцент, друзі, в сьогоднішньому огляді. Думаю, що на днях розпишу це все в себе в телеграм-каналі, тому закликаю вас підписатися на нього. Давненько не було такого прохання. Собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Ось так, як бачите на екрані, можете мене шукати в стрічці пошуку цієї соцмережі, ну або в описі до цього відео огляду карти бойових дій ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту, тож долучайтеся, друзі, підписуйтеся. Загалом, які тенденції я хотів окреслити? У нас дуже паршива ситуація по російських кабах.
Це зброя, яка удосконалюється об'єктивно, я сьогодні про це теж розповім, яка масова, ворог щодня задає близько 100-150 кабів, і зараз ми теж про це поговоримо, і яка насправді забезпечує перевагу противника. Поки ми не виключимо каби, доти ми будемо мати страшенні проблеми на фронті. Саме тому я дуже і дуже позитивно розраховую на отримання американських патріотів, додаткових систем установок, які в нас з'являться. Це означатиме, що якісь патріоти теоретично ми зможемо використовувати в якості блукаючих десь на фронті і полювати на ворожі літаки Су-34, Су-35, які власне, здійснюють таку загальну операцію. Це складові ланки ось таких операцій з скидання кабів, з бомбометання по наших позиціях на прифронтових територіях. Отже, тепер перейдімо, як я і обіцяв, до цього аналітики по кабах, до цієї аналітики по кабах. Кількість. Графік, який ви бачите на ваших екранах, друзі, він ознаменує от якраз таки криву інтенсивності противника, як він, як часто, в якій кількості використовує каби. Те, що лівіше на кадрі, це минулий рік. Ми бачимо, що загалом сукупна маса 24-го року вона була значно меншою, ніж є у році нинішньому. Наприкінці року, це зрозуміло, через погодні умови у листопаді, грудні, січні кількість застосованих кабів почала різко знижуватися. Далі, відповідно, чим тепліше почало ставати, з лютого цього року, 25-го, крива почала стрімко-стрімко рости догори, і вона досягла свого апогею у квітні. У квітні бомбометання сягало 250 разів, 250 бомб впродовж доби. Це феноменально височезний, насправді, що показник, який росіяни запропонували, і в той момент з'явилися наші технологічні рішення, які вже в травні, ви бачите, крива почала просідати, почали знаходити відгук. Подейкують, що це засоби якраз таки української радіоелектронної боротьби, впливу на каби, системи глушіння, які відхиляють траєкторію падіння бомб, спричинили до того, що кількість кабів стала меншою, тому що каби перестали бути, ну, такими ефективними. Але насправді точність кабів, ось з того, що ми можемо судити по супутникових знімках, вона є доволі таки високою. Ось це, друзі, один із аерофотознімків, можливо, навіть супутникових знімків посадок на Покровському напрямку. Ви можете побачити, як ось ця посадка з оборонними укріпленими позиціями обстріляна. Просто такі крапочки прямісінько навколо посадок. І це якраз таки ці крапочки ознаменують прильоти кабів. Ось на цьому фото буде краще видно. Жовтим кольором позначені лінії оборони та логістичні шляхи, а червоним кольором позначені прильоти кабів. І ми бачимо, що насправді дуже близько, а інколи прямісінько в позиції прилітають каби. Не такі вони вже і роззосереджені, не така вже в них і слабка точність. Точність насправді цього інструменту Російської Федерації зараз почала значно покращуватися. І це поруч із тим, що інтенсивність цих обстрілів доволі таки висока. Нинішній темп обстрілу противником бомбометань – це 100-150 одиниць на добу. Ось ви бачите карту, її розробив французький осінтер Клеман Молен, і він на основі якраз таких, як я щойно показував, супутникових знімків, наніс точки візуалізації в вигляді червоних таких крапочок на фронті, на лінії бойового зіткнення, куди саме приземлялися російські каби. Я виокремив, зрозуміло, що у нас активний Новопавлівський напрямок, але це незрівнянно менше, аніж Покровськ. І причому, якщо ви уважно подивитеся на цю мапу, то північніше Покровська на нашому лівому фланзі, там, де Родинське, там, де Новоекономічне, там, де поближче до Добропілля, там якраз таки іде ну просто нереальна якась інтенсивність обстрілів кабів. Найбільша їхня чисельність якраз на стику Покровсько-Мирноградського і Костянтинівського напрямків. Тому я повторюся, що без зупинки цієї інтенсивності нам розраховувати на якийсь успіх, а тим паче те, що почали вчора з'являтися ось ці от публікації про те, що Washington Post написали, що нібито Трамп звернувся до Зеленського, що, мовляв, Володимир, вам потрібно наступати, інакше ви не досягнете стратегічного успіху. Ну, хочеться сказати, спасибі, кеп. Дякую, Дональде. Ти дуже, ти дуже мудрий політик, справді, ти дуже очевидний політик, який розуміє, що без наступу, ну, ми не можемо тільки відсидітися в обороні, але для того, щоб якісь скласти передумови, хоч я зараз навіть близько не, ми не спроможні реально наступати, забудьте про ці якісь рожеві мрії. Але для того, щоб зробити більше умов для того, де би противник міг послабитися, нам потрібно виключити якраз таки ось цю складову бомбометання, каби. А це дозволять зробити патріоти. Ось тут, Дональде, дякую вам, шановний пане президенте, за те, що ви йдете нам на зустріч у постачанні патріотів. Хоча поки нема, доти не відчули. Поки руки, як то кажуть, не попробували, доти не відчули. Каби насправді складають загрозу не тільки на Донецькому фронті, вони складають величезну загрозу на Сумському напрямку. І це так само супутникові знімки проаналізовані Клеманом Моленом, все тим же французьким осінтером, які показують, що тут теж дуже висока інтенсивність на Сумщині, на лінії Кіндратівка-Юнаківка, якраз таки активна ділянка фронту з точки зору обстрілу ворожих кабів, але тут є певна перевага. Якщо під Покровськом, от я показую цю точність бомбометання прямісінько в посадки, там посадки більш рідкі, а тут на Сумщині, тут фактично що суцільний лісовий масив, це не окремо якісь там розділені посадки і степова місцевість. На Сумщині в тих районах, куди росіяни вступили і в яких зараз загрузли, це широкі буйні ліси, і вони ці ліси, ну, їх можна обстрілювати, але ефективність від них доволі таки помірна буде. Тим не менше, ворог все рівно І на Сумщині, зокрема, використовує цю велику інтенсивність застосування кабів. Ось відео, до речі, якраз таки з Сумського напрямку. Це вороже відео, де вони показують ту інтенсивність, з якою каби завдають ударів. От ви можете побачити, як вони прилітають. Вилітає пара літаків і по дві бомби стабільно скидують. Якщо дві бомби просто, то це один літак відпрацював. Якщо дві бомби далі, ну ми так само, зрештою, такою самою історією працюємо. Французькі джейдами, американські GBU-39, JDAM ER особливо, це теж дуже точні снаряди, дарма що це не наші снаряди. От наша велика проблема полягає в тому, що ми свої каби, наскільки я розумію, поки що ми їх не довели до такої точності. У нас є розробки, але те, що є розробки, це не означає, що обов'язково має бути, ну скажімо так, зроблено. Тобто не все те, що робиться, на все вистачає, скажімо так, і інтелектуальної думки, і можливостей, в тому числі фінансових, для того, щоб от все зробити, що планується. І от саме в питанні наших кабів, я так розумію, що у нас цих можливостей, ну, не так багато, як би нам хотілося. І, на жаль, не так багато і результатів якісних з точки зору наших саме застосування кабів, а не іноземних. Іноземні суперточні. І, як ми бачимо, свою точність, певно, покращують саме і росіяни. Хоч у нас є ефективні засоби протидії, але росіяни кількісно і якісно навантажують наші посадки своїми кабами дуже, чорт забирай, дуже, чорт забирай, якісно. Миропілля. От ще район, на який би я хотів сьогодні звернути вашу увагу, друзі, тому що Миропілля, про нього не йдеться у якихось зведеннях про те, що це активна зона бойових дій, але за останні тижні росіяни провели, за моїми даними, які повідомляють бійці з цього напрямку, щонайменше 4 великі масовані, можна так сказати, штурми, коли намагалися пробитися до Миропілля. Більш-менш підготовлено, насправді, ці всі штурми проходять, але насправді зараз їх відбито, хоч і крові нашої попили, на жаль, окупанти, клопоту додали добряче, але ця ділянка фронту тримається. Тобто загальна тенденція, загальний підсумок, загальне рев'ю щодо ситуації на Сумському напрямку близька до стабільної. Ось де зараз противник останнім часом значно інтенсифікував свої бойові дії. Я вже про це говорив на Вовчанському напрямку, на правому фланзі нашої оборони поблизу Тихого та Вовчанських хуторів. А це ще лівий активізувався, західніше Вовчанська. Пробиваються росіяни, і, на жаль, вони, за деякими даними, присутні на південному березі річки Вовчої на цьому напрямку, що дуже несприятлива тенденція, їхнє пересікання, перетинання річки. Вони там намагаються створити плацдарм з метою подальшого розвитку подій і з метою повного заняття Вовчанська, який станом до сьогодні був стабільною ділянкою фронту, але з такими фланговими ударами, на жаль, він ризикує перетворитися у нестабільну. Нестабільну і відтак відволікаючого від інших двох або навіть одного радше головного важливого напрямку, на якому росіяни зараз оперують, це насамперед Куп'янськ. Якщо подивимося справді так детальніше на Куп'янський напрямок, то зараз що у Вовчанську, ось це створення важких умов, що прикордонні бої в районі Милового або спроби прориву кордонів де-інде поблизу Великого Бурлука, вони мають на своїй меті одну основну головну задачу – розпорошувати наші війська від основного місця тиску противника. Це Куп'янськ, північніше Куп'янська в районі Дворічної, насідання на правобережжі річки Оскіл з метою подальшої окупації Куп'янська. Я не буду повторювати свою вже заїжджену фразу про те, що номером один ударної міці противника і планів противника є Донбас, номером два є Куп'янськ. І саме тут вони от з такою метою зараз проводять наступальну операцію. Хоча варто насамкінець зазначити, що, до речі, якраз таки є така організація CSIS, це Center for Strategic and International Studies, тобто Центр стратегічних та міжнародних студій, вивчень, так, він, це така think tank, скажімо так, іноземний, дуже поважна організація. От він на днях зробив свою таку категорування щодо успішності наступів в умовах найновітнішої історії. Так от, Куп'янська наступальна операція противника виділена як одна з найгірших, в принципі, яку бачили в сучасній історії воєн. 50 метрів на добу. З листопада 2024 року триває ця наступальна операція, і по 50 метрів на добу просуваються росіяни. Тобто це стидоба та сором, так би мовити, з того, що тут відбувається. Хоча недалеко втекла і українська операція в Роботиному, в тому районі, на південному напрямку. По її ефективності вона склала 90 метрів на добу, так порахували аналітики, впродовж 3 місяців вона відбувалася. І це, власне, в якійсь мірі відповідь на ось ті, ще, як я й обіцяв згадати, публікації Washington Post з приводу українського наступу, необхідності українського наступу, мрій вологих рожевих. Станом на зараз в умовах дронової війни геть неможливо уявити ті умови, за яких можна провести наступальну операцію. Неможливо. Роботине це показало. Хоча, з іншого боку, противник ослаблюється, ну, як ніколи, мається на увазі, він доходить до точки ослаблення як ніколи. Хоч і зараз ми спостерігаємо, певно, навіть падіння кількості знищеної його піхоти, вона все рівно є колосальною, але загалом Кількість знищених піхотинців ворожих, вона навіть подекуди менша, ніж у 2024 році. Тобто однозначно зараз перед нашим командуванням, зокрема викликом перед новим міністром оборони, стоїть питання, а як додати, назвімо так, скажімо, касетну складову в засобах ураження противника. Тобто, як забезпечити знищення все більшої і більшої чисельності ворожої піхоти, для того, щоб задати противнику такий темп втрат, який він не буде стягувати своєю мобілізаційною машиною. Та до чого це я вів? До того, власне, що мріяти зараз про контрнаступ надзвичайно, надзвичайно навіть складно і небезпечно. Тому я нікому не рекомендую цього реально робити. А ворожа наступальна кампанія під Куп'янськом, як я сказав, визнана офіційно найгіршою у ході новітньої історії з точки зору тієї тривалості просування, тієї інтенсивності просування, тих наслідків болючих для противника щодо просування. І, до речі, знаєте, яка найкраща операція за всю історію новітню була проведена військами? Це Харківська операція, коли українські війська просувалися майже по 7,5 кілометрів на добу в вересні 22-го року. На другому місці це прорив армії Ізраїлю до Суецького каналу в ході війни судного дня 1973 року, коли теж інтенсивність була просування доволі таки високою – 5 кілометрів на добу.